Трансфер Циганкова принесе Жироні величезні гроші. Куди перейде українець? Півзахисник збірної України Віктор Циганков готується піти із Жирони. Каталонський клуб погодився продати одного з найкращих гравців минулого сезону. Циганков може розпочати новий сезон у складі однієї з найпопулярніших англійських команд, повідомляє Марка. Контракт Віктора Циганкова з Жироною діє до літа дві тисячі двадцять сьомого року, але український футболіст піде з каталонського клубу до кінця трансферного вікна. Півзахисник вирішив погодитись на пропозицію відомого клубу, де гратиме Циганков. Англійський "Манчестер Юнайтед" вже звільнив місце для Віктора Циганкова у своєму складі. Головний тренер команди Ерік Тен Хаг зацікавлений у роботі з українським гравцем та хоче, щоб він диригував атакою команди. Червоні дияволи готові заплатити за Циганкова сорок п'ять мільйонів євро. Ще десять мільйонів Жирона може отримати як бонуси. Якщо ця угода відбудеться, вона стане однією з рекордних в історії каталонського клубу. Мудрик готується стати гравцем одного з найбагатших клубів світу. Михайло Мудрик отримає шанс закріпитися у складі амбітної команди. І це не лондонський "Челсі". Керівництво синіх готує оренду футболіста збірної України до іншого клубу. Головний тренер "Челсі" Енцо Мареска не гарантує українському вінгеру місце в основі, повідомляє Daily Star. Михайло Мудрик провів на лаві запасних весь матч першого туру А П Л проти Манчестер Сіті. Енцо Мареска заявив, що українець заслуговував на поле, але тренер обрав інших гравців. І в наступних поєдинках цього сезону ситуація не зміниться, навіть у разі продажу Рахіма Стерлінга, який також претендує на позицію лівого вінгера. Челсі знайшов для українського футболіста новий клуб. У послугах Мудрика зацікавився французький П С Ж. Головний тренер парижської команди Луїс Енріке спостерігав за грою вінгера на Євро двадцять двадцять чотири. Тепер наставник хоче попрацювати із Мудриком. П С Ж має дефіцит виконавців на позиції, на якій грає Михайло. Йдеться про оренду терміном на сезон. Французький клуб не матиме права викупу контракту футболіста, при цьому П С Ж платитиме зарплату Михайлу.